Я можу піднятися, розкрити, отримати вплив від Творця буквально, напряму, не ілюзорно. Спочатку я, можливо, в це граюся якось, ну, як людина, яка хоче здобути якусь професію, починаю в це трошки гратися, приміряти на себе цей образ. Е, якесь відбувається тренування, можливо, воно несерйозне, не в повну силу, але я на себе це все приміряю. Таким чином я потроху починаю входити в цю роботу і починаю розуміти, що підйом до віри і викликати на себе дива згори від Творця може бути тільки відносно того знання, яке у мене є. Усе знання, якщо взяти суму, от те, що у мене є на даний момент, для того, щоб піднятися до віри і викликати на себе дива, я повинен над цим знанням піднятися. І ці сили можна отримати завдяки реалізації методики кабали.